Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у насправді цікаве дослідження від Microsoft AI and Research. Воно про те, як пошуковики вчаться розуміти, що коли ми пишемо, скажімо, симптоми грипу, ми насправді маємо на увазі питання, які симптоми грипу. Тобто, як оці наші короткі, часто незграбні запити з ключових слів перетворити на повноцінне, граматично правильне запитання.
Так, звучить ніби просто, але насправді це ціла проблема. Дослідники наводять статистику. Уявіть, понад 10% запитів у пошуку мають на увазі запитання. Але от сформульовані саме як запитання лише близько 3%. Велика різниця, погодьтеся.
Ого, 10% проти 3%, справді. І як же технології намагаються цю прірву подолати? От що мене цікавить.
А от тут найцікавіше. Дослідники запропонували подивитися на це завдання як на машинний переклад. Тобто переклад з мови ключових слів, яка часто, ну скажімо, неповна, без чіткої граматики, на мову граматично правильних запитань. Хоча формально обидві мови – це англійська в їхньому дослідженні, їхня структура, ну, зовсім різна.
Машинний переклад всередині однієї мови – оригінально. І які методи вони порівнювали для такого перекладу?
Власне, два основних підходи. Перший – це, так би мовити, класика. Статистичний машинний переклад – SMT. Вони використали для цього систему Moses. А другий – це вже сучасніший підхід – нейронний машинний переклад – NMT. Там використовувались рекурентні нейронні мережі BRNN з LSTM та механізмом уваги.
Так, про нейронки зараз багато говорять. А можете трошки пояснити, чому саме оці LSTM та механізм уваги тут важливі? Що вони дають?
Ну, дивіться, LSTM-осередки, вони добре пам'ятають контекст у послідовності слів. Це важливо для розуміння запиту. А механізм уваги – це така штука, яка дозволяє моделі під час генерації відповіді, тобто запитання в нашому випадку, сфокусуватися на найважливіших словах у вихідному запиті. Це, в принципі, схоже на те, як ми з вами виділяємо ключові моменти, щоб зрозуміти суть. І це допомагає NMT генерувати речення, які звучать природніше і граматично правильніше, ніж SMT, який більше на статистику фраз спирається.
Зрозуміло. Тобто нейронка наче розуміє, що саме в запиті найважливіше. Добре, а дані? Звідки вони взяли мільйони прикладів пар ключові слова запитання для навчання?
А дані вони взяли з логів пошуковика Bing. Дуже хитро зробили. Вони відфільтрували ті сесії, де користувач ввів якийсь запит, а потім клікнув на посилання, що веде на сайт запитання-відповідей. Ну, знаєте, такі як WikiAnswers, Quora, Yahoo Answers. Гіпотеза була така: якщо людина вже після пошуку пішла на спеціалізований сайт запитання-відповідей, то її початковий запит, скоріш за все, і був прихованим запитанням.
Ага, логічно. Тобто клік на такий сайт – це як сигнал про намір поставити запитання.
Саме так. І от з цих сайтів вони вже витягли пари запит, запитання. Наприклад, ввели «столиця Японії», а на сайті знайшли питання, яка столиця Японії. Потім вони ці пари ще фільтрували, прибрали задовгі запити, залишили ті запитання, що починаються з питальних слів, типу «що», «як», «хто», і в результаті назбирали, уявіть собі, близько 13 мільйонів таких пар.
Ого, 13 мільйонів. Це ж величезний масив даних. І що, як ці моделі впорались? Які результати перекладу?
А результати оцінювали за стандартною метрикою BLEU. Вона порівнює згенероване речення з еталонним людським. Чим вищий бал, тим краще. Ну от дивіться, якщо просто повторити запит, це модель Identity, то BLEU був десь 19. Це показує, що слова частково збігаються, звісно. Базовий статистичний метод SMT дав 52-49 бали. А от нейронний NMT вже 58-63. Це досить значне покращення в цій сфері.
Майже 6 балів різниці по BLEU. Це помітно. Але ж ці автоматичні метрики – це одне. А чи була людська оцінка? Як люди сприйняли згенеровані запитання?
Так, звісно, проводили і людську оцінку. Взяли десь 1000 пар запитів запитань, і 12 людей їх оцінювали. І результати підтвердили перевагу NMT. Наприклад, щодо граматичної правильності. NMT згенерував 86% коректних запитів, а SMT – тільки 63%. Виявилося, що SMT часто помилково використовував слово «what» – «що», навіть коли воно не підходило за змістом. Просто тому, що воно найчастіше траплялося в навчальних даних.
Ага, тобто SMT схилявся до найпопулярнішого варіанту, навіть якщо він неправильний.
Саме так. А ще оцінювали, наскільки згенероване запитання відповідає наміру користувача за шкалою від 1 до 5. Так от, NMT отримав високі оцінки 4 або 5 у 72% випадків, а SMT лише у 45%. Наприклад, був запит «Richest man in Kansas». SMT згенерував «What is the richest man in Kansas?», що граматично, ну, таке собі, та й питальне слово не те. А NMT видав значно краще «Who is the richest man in Kansas?». От вам і різниця.
Тобто, виходить, нейронні мережі не просто граматично правильніше будують речення, а й краще вловлюють саму суть, семантику запиту, розуміють, що саме людина хотіла спитати: хто, що, де, як.
Абсолютно вірно. Вони краще вловлюють оцей початковий намір користувача і формулюють запитання, яке його точніше передає. І це ж важливо не лише для пошукових систем, це корисно і для сайтів запитань-відповідей, і для чат-ботів, і для віртуальних асистентів. Скрізь, де системі потрібно уточнити, що саме має на увазі користувач.
Дуже цікаво. Отже, виходить, що цей підхід машинного перекладу від ключових слів до запитань Особливо з використанням NMT справді працює. Він допомагає технологіям краще нас розуміти, і взаємодія стає, ну, природнішою.
Безумовно, це крок до більш інтуїтивних інтерфейсів. І, знаєте, на завершення, автори статті згадують про свої плани на майбутнє. Вони хочуть спробувати використовувати ще й текст зі сторінки результатів пошуку як додатковий контекст. Тобто, щоб модель, формулюючи запитання, вже мала уявлення про можливі відповіді. От цікаво подумати, правда? Наскільки знання потенційної відповіді може допомогти машині сформулювати ідеальне запитання від нашого імені? Які ще підказки з контексту могли б тут спрацювати?